Всім привіт! Давайте воювати. У нас швидка війна. Я попередньо не воювала, а цю вже маю можливість. Хто у нас тут? Там іерогліфи в мові. Хтось з нашим прапором. Коротше, не знаю. Ну, English, так. Ну так, English. Не знаю. Треба щось пробувати, на когось іти. Хлопці сильніших позабирали. Можливо, сюди пропоную червоними сходити. Ну, типу, проти колір. Я не буду зараз дуже заморачуватися, тому що. А, зараз покажу чому. Тому що у противників два тапки, у нас 28. Ну, типу, ми вже виграли. Так що зараз буду максимально незаморочливо старатися. Мабуть, цього чудіка взяти. І, мабуть, треба лікування, хоча у нас буде купідон в деякій мірі. Не знаю, не дуже хотілося б брати сюди лікування. Але треба. Так. Блокуються всі. Це прям плюс, це прям супер. <laughs> Це рідко таке, коли буває. Але головне тепер знайти камінчики для цього. Так, загони, загони. Давай тобі дамо сильніший. Купідон отакий, ага. Клик уже нехай шкандибає. Хто знає, чи мені тут і клики треба буде. Ну, хоча залежить від того, яке зараз буде поле. А то раптом там повний треш. Ну, майже. Комбо це дуже погано на швидкому полі. Дуже прям погано. Блін. І одного ходу не вистачає. Да, знала би, взяла би я сюди таунт. Капець. І в мене ніхто не клінить. Це в цьому проблема, що мені треба було брати клінера. Я чомусь думала, мені пощастить і все буде супер. Ну, зараз доведеться все одно забирати цю трійку. Можливо, він вдарить отуди в Купідона. Який ти молодець. Просто умнічка. Зробив все так, як треба. Я пропоную зараз спочатку цю сторону прибирати. Нехай бафнемося. Тому що ці тут б'ють. І я не хочу з ними мати справу. І, мабуть, от таким чином квінта, щоб точно-точно, щоб він там не лишився один. Так. Тепер можна отак. А, не всі блокуються. От і циркуль не блокується. Я за неї забула, що це ж вона сім'я в неї ця. Чарівна.
Щось я геть на розслабоні. Так. Зідан, Зідан. Там у нас трійка є, але це мені треба цього трогати. Дуже мені тут трійку не хочеться трогати, в цього ще дофіга здоров'я. Тоді нехай таким чином. Досмажиться він чи ні? 200, ну, в принципі, так. Тепер, можливо, десь щось робити нейтрально. Якби знати, де воно що приїде. Зараз буде імітатор цей бити. Фігово. Фігово. Ого, червоних. Блін, трохи не добило. От халепа. Кого він мені зараз поховає? Знову клика. Клик, де відродження? Де ж відродження? Скільки це він буде там? Постійно забуваю. Два ходи, так? Десь би сходити нейтрально, це один раз. О, ну, нехай отак. Блін, такі червоні поїхали. Тихо. Він уже хоче знову ходити. Капець. Я його не вб'ю. Бачу, дуже жирний. Але, звичайно, це дуже кайф, коли є швидка мана, і це воно просто три камінчика в пустоту, і воно всі зарядилися. Це так кайфово, це так класно, це просто супер гадость ти. Таки вдарив. Відродився. Ну що, чахлика я шотнула, це добре. Тепер треба піти десь на сильнішого. Сладх. Це ще та гадость. Угу. Ти що робиш? 600. Так, і далі б'є по всім. Це, мабуть, цьому Людвігу буде амінь, правда, якщо я його сюди візьму. Ну, він його просто поховає. Ну, тут треба брати синіх, як на мене. Тут дуже погано, що церковники будуть робити супротив, якщо Сладх відультує, то теж буде повна халепа. Ну, спробую. Так, сині. Ти, мабуть, піде в нас Локі.
Що з цими дівчатами робити, не знаю. Можна цю, до речі, сюди панянку взяти? Ні, тебе ні, ти не на альфа, іншу Мілену. І далі кого? Може тебе? Так, по загонам. Кому який? Ну, давай тобі зробимо такий. Цьому можна дати на атаку. Цьому теж, в принципі, на атаку. Ні, тобі на атаку. Ну, нехай так. Ну, спробуємо. Звичайно, на швидкій мані, на швидкому режимі ходити моно — <laughs> це постріл собі в ногу. Я знаю, що так не можна, так не бажано, там краще брати всіх різних кольорами. Я знаю. Але я лінива. Ну і от і все, правда? Тільки треба було брати сюди цього таунта. Ну, можна зробити 2 по 3. Типу, прикольно, супер, але. Але цей чудік вже сходить. Куди? Як боляче. Я, мабуть, зараз Мілену ще й не встигну зарядити. Ну, вона ще й при цьому, при смерті, як це називається? Прицейкана. Коли вона вийде? Два ходи. Що ж це міль, блін. Ну, що можу сказати? Приїхали, приїхали. Два ходи — це дуже багато. Все-таки сюди треба було брати таунта. Я на то дивилась, дивилась, думала і передумала. Думаю, раптом я встигну. Тому що, думаю, проти колір, може, цього знесе. Ніфіга. Зараз все-таки шланг буде лікувати. Хз, чи є сенс цього магнію витрачати. У нас всі порізані ці стати. Але з іншої сторони, його зараз тут стички просто доб'ють. Та й все. Треба тікати. Якраз в магній вдарила. Халепа, правда, правда. Просто взяв усіх і добив. Як не соромно. Ну, кого і яким я тут можу сходити? Цим хіба що сладгом.
І все. На цьому все. Велика кровотеча. Треба було хз, що тут робити. Може, тим і зеленим треба було би сходити. Таке. Ну що, тут як раптом що лишу, сходжу за собою, потім доб'ю. Тут ще ось теж одна притрушена. Дула фулер. Можна сюди взяти зелених проти пофіта. Так, так. Але от я все-таки думаю, що мені робити. Тут, мабуть, я все-таки візьму таунта. Тебе сюди, тебе сюди. Так. Тебе сюди. Тебе сюди. І ще когось треба. Цю візьму. Будемо без лікування. Це буде сумно. Не вміщаються. Мало цих можна брати з собою в команду. Так. Я пропоную, хоч вони там і розіб'ються, зараз фіолетові. Хоча, блін, і фіолетові хочу взяти. Але й зелені треба. От що робити? Або я зараз поки візьму фіолетові, то я потім, коли буду вже брати зелені, то цей поставить камнешкіру. Цього присповільнили. Я дуже дякую. Я прям цьому така рада. Прям слів немає. Мабуть, буду цим зараз ходити паном, мабуть. Щоб потім вже на мене ця міль не цикалася. Чи нічого потримати. Так, тихо. Зараз вже буду ходити, тому що та дула фулер. А зараз якесь комбо нечайне і все, капець. Зеленими сумно. Вона ж там що, лікує, щити ставить? Угу. Тоді, мабуть, отак сходити. У мене якраз цей заряджається. Погано, що в неї нема вже зрізу броні. Блін, не добилася. От халепа. Все-таки. Так, того цей збив. Це дуже шикарно.
Угу. Кого доб'ємо? Її може добити. Ну, одним не доб'ю, треба обома. Так, добре. Ну що, пане? Бийте. Живем. Зараз тільки його добити та і все. Можна підлікуватися. Ну, тут все-таки файно, тут пощастило. Були тобі зелені, все було, що треба. Так, є. Добре. Хоч другий шот. Що там у нас далі? Добивчики, правда? Правда. Добивчики. Такі, <laughs> звісно, добивчики. Сюди ким оце піти. Сюди можна, до речі, піти жовтими. Але я оцю боюся. А ти 300 по всім і ману ріже. А, це вже Нірвана є, де, а потім підніма когось. Чи церковник. Що, спробувати сюди сходити жовтими? Жовтими. Хто в мене жовтий? А, що в мене ж нормальна що команда фіолетова лишилась, то я там тоді туди піду. Нехай тебе, мабуть, панянко. Цю спробувати як блокування. Де це дівся? Я його десь пролиснула, так, так. І тепер ще треба подумати, кого би сюди. Гуріка брати, вони будуть з газель перебиватися. Оце проблема буде. Ну, або таймінгувати. Раптом що, когось десь по черзі. Пробувати хіба так. Ну, не знаю. Така собі <laughs> команда. Всі сваряться. Але є 2 по 3 жовтих. Але дуже дофіга летить в цю панянку. Мені це не подобається. Я пропоную її прибити, <laughs> поки є така можливість. Так, тепер, мабуть, що будемо робити? Задиспелити контру я не можу. Не можу, але якби оцього прибити. Але в неї дуже багато цього. Прям дуже багато здоров'я. А в цієї контра висить 2200. Можна спробувати лісю.
То задиспелити. Але інша проблема, то що в мене в пустоту більш жовтих нема. Угу. Патова ситуація. Так, окей, тоді погнала ця панянка. Енні буде боляче, ну то вже таке, фіг з нею. Добре. 1000. Багацько. 500. Я пропоную цього добити. А тепер оце треба думати, що мені робити з цією мадам. Так, будуть жовті. Ну, швидше за все, що отак її. Погано, що жовті не в пустоту. Їй вистачило. А далі от що робити? Це зараз піде в нірвану і буде халепа. Так, якби вона тільки зараз заблокувалася. Ухилилася. Бо вона церковник. Фух, добилася. Я думала, не вистачить. Так, є. От забрали мого чохлика. Я так на нього фіолетовими хотіла піти. Добре, зараз тоді почекаю. Може, Саша доб'є, тоді будемо вже далі бити по новому полю. Так, поле вже є. Я це так дивлюсь на цих противників, не можу вибрати, на кого піти мені фіолетовими. Дивилась сюди, на Людвіга. Тут, звичайно, Леонідас буде більше бити по фіолетовими. І оця гема той буде диспелити мені Людвіга. Або піти сюди спробувати на Гуріка, подовбатися з ним. Не знаю. Швидше за все, що мені буде з ним дуже важко і довго. Мабуть, з цими буде легше. Можна спробувати. Ну, тут і загони погані. Так що не знаю. Зараз побачимо, що то воно буде. Нехай тебе так. Тебе сюди, Людвіга, і треба когось взяти. Або Лепіоту. Наприклад, би. Вона може тоді в Нірвану відправити цього Людвіга. І може буде нормально.
Ну, прям не знаю. Ну, добре, нехай так. Бо я спочатку думала взяти туди Сабіну в костюмі, що вона блокувала Людвіга раптом що. Є Кристоф, але він мені не потрібен. Так. Я можу зарядити своїх. Але буде багато комбо. Я пропоную зробити отак. Активувати свого Людвіга і десь сходити нейтрально. А можна сюди. Так, проблема в іншому. В тому, що зараз пані Вівіка, хотіла сказати, відлікує паразитів. Не відлікує, там. Скільки в неї там? 800. Доб'є чи ні? Добив. Добре. Ну, і можна, в принципі, сюди стукнути. Що мені з Лепіотою робити? Тих я не відправлю. То може тоді цю панянку і стукнути. І зробити перезаряд. Єдине, що можна спробувати задиспелити контру, щоб Сінії мені було не так боляче. Те, що відправилася в Нірвану, то таке мені не страшно. Направо бий. Все? Це все? А чого так мало? Чого так чахло? Два рази. Щось в мене Сінія поламалося. Так, місклік вийшов, я хотіла не так зробити. Ну, то вже не принципово. Може, від'їде? Не від'їхав. Пробиття ці їхні, вітражні ці мощні такі. Так, добре, все, тут вийшло. Окей. Тепер в мене лишилась там зборна солянка, там така прям капець, не знаю. Там всяке може бути. О, я бачу, тут є такий чахлик. Можна я його заберу? <laughs> Хто у нас може ще добива забрати? Якщо зараз нема кому, з тих, хто в більшості може. Так. Окей, значить я забираю. Славік там тоді вже буде за собою добивати. Ну, що можу сказати? Кого можна сюди взяти? А ну-ка ще раз подивитися. Фіолетовий той чудік. Поганенький, не подобається він мені.
Можна взяти тут трохи червоних. Так, можна взяти цю, де вона там, панянка моя тебе. Я не пам'ятаю, до речі, що той чудік ще прям таке робить. Можна спробувати отак. Чи він там травління якесь накладає, чи ні? Геть нема пам'яті. Я тут зараз зібрала таких чахликів, а там вийде, що в мене зараз нічого й не вийде. Ну, нехай так. Машка, загрох. В таких моментах прям от відчувається вся оцього кайф швидкого поля. От просто от такі моменти це просто як класно. Але ж противники такі бува, що там їжачка можна полі народити, а воно нічого не виходить. Так, по противникам. У них вже 0, а в нас ще є тапки, у нас ще 14. Ми вже виграли. Рейтинг показати. Так, хлопці непогано настріляли. У мене 208, 280. Ну, що можу сказати? Можна було б краще, але не в моєму випадку. Поле перевернули, хлопці будуть бити. Результати тоді там покажу. Всім дало камню, всім пока-пока.